Бар'єрна безбар'єрність. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Сьогодні ми приїхали до Інституту очних захворювань імені Філатова на Французькому бульварі. Не просто так приїхали, а по причині. Поліклініка Філатова кожен день обслуговує біля п'ятисот пацієнтів. Це і діти, і цивільні, і військові, люди з інвалідністю і так далі, і тому подібне. Відповідно, люди незрячі, слабозрячі потребують допомоги додаткової. І от офтальмологи поліклініки Філатова звернулися до міської ради і до а, Ради безбар'єрності з проханням логічним допомогти їм облаштувати місто для потреб слабозрячих людей. Тому що це парадокс, але в нас поліклініка для людей з проблемами зору абсолютно не облаштована, як для людей з проблемами зору. Невирогідно, але факт. В нас по місту дуже мало є е, інклюзивних облаштувань для тих самих незрячих людей, наприклад. Ми вже вам розказували, що ні шрифтом Брайля в нас нормально нічого е, не встановлено, ні світлофорів спеціальних оцих пікаючих в нас нема. І от, навіть в самій клініці, що потрібно зробити? Значить, про що, власне, офтальмологи і просять Раду безбар'єрності. Пішохідні зони з плиткою з тактильними елементами, створення доступної навігації, нанесення інформації шрифтом Брайля. Все те, що критично потрібно, і все те, чого критично нема. Ну, типу, кусочок тактильної плиточки зробили, і по гроб житті тепер нам будьте вдячні за це. А воно б мало бути не тільки от на п'ятачку маленькому біля клініки Філатова, по всьому місту, ні, чиновники, не мало би бути? Зацитуємо радника з безбар'єрності міста Олексія Морозова. Він каже, значить, раніше на ділянці Французького бульвару, не на всьому навіть бульварі, на діляночці, поруч з закладом були здійснені роботи з ремонту тротуарів і встановлення світлофора пікаючого. Наступним логічним кроком має стати створення повноцінного безбар'єрного середовища, яке буде відповідати і бла-бла-бла, і бла-бла-бла. Красиві слова. Словам ми не віримо, ми вже і ділам не дуже віримо, але дуже б хотілося, щоб клініка Філатова отримала ту підтримку, на яку вона розраховує і заслуговує. Чого і всім бажаємо. Якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі, прилітайте в коментарі, бережіть себе, побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.